Все буде йти по плану, по плану вищого Я, якщо ви дійсно дозволите собі володіти більшою кількістю внутрішньої радості, володіти більшою кількістю відчуття своєї величі, мати право на більшу кількість свят внутрішніх. А ось це все приходить до нас тоді, коли ми дозволили собі більшу кількість відповідальності. Не бійтесь зустрічатись з розчаруваннями інших людей вами. Не бійтеся зустрічатись з неприємними емоціями і словами. Тоді ви наважитесь на прийняття великої кількості відповідальності. І в цій відповідальності у вас не буде задачі бути ідеальними. Ви маєте зрозуміти,